Виконуємо номер вісім крапка один із підручника Геометрія вісім та номер шістнадцять крапка один із підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Усно. На малюнку вісім крапка три у підручнику Математика номер малюнка буде інший. А один, Б один паралельно А два, Б два і паралельно А два, А три, Б три. А один, А два чотири сантиметри, А два, А три чотири сантиметри, Б один, Б два сім сантиметрів. Знайдіть Б два, Б три. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. У нас А один, Б один паралельно А два, Б два, паралельно А три, Б три. А один, А два чотири сантиметри, А два, А три чотири сантиметри і Б один, Б два у нас сім сантиметрів. Потрібно знайти Б два, Б три. За теоремою Фалеса, якщо паралельні прямі, які перетинають сторони кута, відтинають на одній його стороні рівні між собою відрізки, то вони відтинають рівні між собою відрізки і на другій її стороні. Тому на другій його стороні. Тому у нас Б два, Б три буде сім сантиметрів. За теоремою Фалеса, оскільки, це маленька літера, зараз я виправлю, оскільки А один, А два дорівнює А два, А три, то Б два, Б три буде дорівнювати Б один, Б два і дорівнює сім сантиметрів. Записуємо відповідь сім сантиметрів. Номер вісім крапка один із підручника Геометрія вісім та номер шістнадцять крапка один із підручника Математика вісім виконано.